Планета кіно – це щось.
Сігне. Мені написали журналу Діту.
Що?
Мені написали з Діту. Хочуть взяти інтерв'ю.
Можна вважати нарцисизм інструментом кар'єрного росту. Тоді чому ж ти працюєш у кав'ярні?
Бо я не нарциска. У мене є хлопець Томас, митець. Він не найкращий партнер, зациклений на своїй мистецькій кар'єрі.
Так, це дуже круто.
Я його дівчина.
Як цікаво, він не згадував.
Покажи вже.
Відчепись. Привіт, Інгве. Схоже, я перша людина з такою хворобою.
Я отримав твої аналізи. Вони шокують.
Зробиш фото?
Навіщо?
Запощу, щоб усі побачили. Це була не випадкова хвороба. Я зробила це навмисне. Хтось питав, де я?
Ні, ніхто не питав.
Що сталося, Сігне?
Не знаю, мені гірше.
О, господи, Сігне.
Ти пишаєшся мною?
Так, пишаюсь.